Так, привіт, дорогенькі мої. Ну що, любителі полуниці і ті, хто її вирощує, хочу з вами поділитися такою дуже неприємною звісткою. Сьогодні у нас був сильний приморозок, до цього з приморозками ми справлялися, зберігали нашу ягодку трішечки. А зараз у нас така ситуація, дивіться, покажу. Цвіток весь шаткнув мороз, повністю весь. Можете бачити, зелена ягодка. Ось, бачите, теж вшатана. Зараз я вам покажу. Змерзла повністю, як кажеться. Та, що трішки була нижча, та збереглась. Але так як пройти, картина прям дуже з неприємних. Так порахувати, цвіток весь вибило. В цвітку було зараз десь 60% врожаю. Його немає. Ягода залишилось 40% у нас врожаю. Да? Ділимо на 2, тому що 50% ягоди теж вимерзло. Ось дивіться. Ось беремо кущик, да? І ось ягодка наша. Беремо ось цілий цвітонос. Гляньте. Сама велика ягодка вимерзла. Друга порядку вимерзла. Осталась он єдина, сама дрібненька, одна. Шести ягод на цвітоносі, одна жива. У нас тут 10 днів залишилось до початку зборів, і отака картина. Бачите, все чорне. Повністю все чорне. Дивіться. Дивіться. Дивіться на цей цвіточок. Так, ото така ситуація в нас зараз. Тобто полуниці майже не буде. Майже не буде. Але в мене хоч полуниця нейтрального світового дня. Я хоч зможу зібрати наступну хвилю ягоди, так сказати. В мене будуть збори. А в тих, кого рання, середня і пізня і вимерзла по всій території України, в кого там вимерзла, прийміть мої співчуття. Здоров'я вашим рукам, як кажеться, тому що це дуже клопітка праця. І так погода не дала змогу в цьому році сприяти. Я б навіть її не спас би, навіть якщо палив би костри. Тому що зелену ягоду вибиває мороз більше -2. Це вже провірено, не одного року палили костри.